Луцький авторинок дивує кожного дня. Просто погляньте. Тігуан, 95 тисяч заявляють пробіг, 2-літровий дизель, 13 рік, нефарбований, повний привід за вартістю 18 500. Не саме дешеве, що можна зустріти. Давайте покажу вам його. Так виглядає дійсно автівка в нас цікаво. У білому кольорі, на легкосплавному диску, є туманка, є омивач фар. Ідемо, відразу покажу її вам по салону. Виглядає непогано. Да? Відразу по салону. Релінг є. Комбінована тканина з алькантарою, шкіряне мультикермо, круїз, автосвітло, підігрів дзеркал, повний склопакет, підігрів сидінь, навігація, все присутнє. Механіка, шестиступка. Стан салону дійсно виглядає гарненько у нас. Задній ряд сидінь. Трішки вона у нас підтонована, виглядає теж непогано. Шторка присутня. Парктроник зад у нас є. Фаркопа, на жаль, немає. Ось такі цікава пропозиція. 18 500, 95 пробігу, нефарбований, повний привід. Кого цікавить перевірити, можливо, разовим оглядом, можемо перевірити, можемо взяти таку автівку в підбір під ключ, перевірити пробіг, технічний стан, повністю автівку перерити від А до Я. Контакти, як завжди, наші є під відео. Телефонуйте.